Служба безпеки України затримала виконавців російської розвідки, які готували теракти в Києві на дев'яте травня. Про це повідомив речник ес бе у Артем Дехтяренко журналістам «Української правди». За даними спецслужбам, організатором теракту було російське ГРУ. Більш детально розповісти про зловмисників Службі безпеки пообіцяли пізніше. Зараз вже відомо, що відбулося затримання на гарячому. Друзі, Віктор ЯГУН, військовий громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Ми вас вітаємо, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, як ви оцінюєте дійсно роботу ГРУ, ну і фактично останні заяви Служби безпеки України?
Ну, якісно проведена робота, будь-яка діяльність спецслужб відзначається не по тому, що вони затримали там чи вони когось посадили, а власне по тому, що не допустили проведення тих чи інших акцій. То, що в нас пройшли і так звана інаугурація, яку вони там влаштовували в Москві, і, і це бідобесія, і що це все відбулося в нормальній атмосфері, і вони не спромоглися нічого нам зашкодити, це, я вважаю, одна з заслуг наших спецслужб, які не допустили цих всіх можливих провокацій.
Пане Вікторе, а взагалі як от ви оцінюєте дійсно, тому що от на інаугурацію подарунок Путіну спецслужби російські під керівництвом еф ес бе планували такий подарунок та фактично ліквідацію політичного керівництва країни, там і Зеленський, очільник ес бе у, і генерал Буданов. Тут ключове питання, дійсно, що росіянці, вони зараз налагоджують постійну систему організації подібних терактів, тобто треба чекати ще більше. І, звичайно, що от мені важливо тут почути вашу оцінку з приводу російських спецслужб і їх можливостей діяти на території України або там за кордоном.
Ну, вони мають таку можливість, на жаль. На жаль, є громадяни України, які е, погодилися працювати на ворога, і їх виявляють, і виявляють що щоденно, і їх не, їх, їх не так мало, як комусь може здасться, тому що, на жаль, частина е, суспільства в Україні була заражена цими бацилами руського міра. Така сама ситуація і на Заході. Вони активно працюють, вони розуміють, що в них немає сил і засобів для того, щоб йти в відверту якусь там військову атаку і в тому числі захоплювати великі території і міста. А отак от під, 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 підступно організувати якусь терористичну акцію, чому б ні. Хочу зазначити, що ще в чотирнадцятому році ми зіткнулися з ситуацією, коли напередодні, напередодні так само перед дев'ятого травня в, в Харківській області вони спробували, ну це, це були ФСБшники, спробували організувати підрив цілого поїзду з паливом. Тобто це стала практика терористів.
Пане Вікторе, тут турбує дійсно загроза терактів в країнах Є С, активізація російських шпигунів на Заході, які диверсії вони готують, і тут враховуючи наступні події, які стануться в Європі. Олімпіада в Парижі, так само фактично фінал Ліги чемпіонів в Лондоні, далі Євро, футбольний турнір, великий футбольний чемпіонат в Німеччині фактично. Це дуже серйозні заходи, там, де можуть бути, не дай Боже, теракти. І тут цікавий момент, що можуть зробити західні спецслужби, як ви це бачите?
Вони працюють активно. Вони наголосили на тому, що вони обізнані з планами Російської Федерації по дестабілізації ситуації в, в їх країнах. Вони розуміють, що вони е, намагаються підірвати е, з середини, не тільки використовуючи е, офіцерів е, російських спецслужб, а й так званих проксі. Е, зокрема, вони організовують акції, якісь е, непокори або дестабілізуючі акції за допомогою крайні лівих, крайніх правих. Яскравий приклад – це спалення садового будиночку керівнику Raiffeisen Metal. Не знаю, там, наприклад, то, що, то, що вони вчора організували блокування заводу Тесла, це все ключові моменти, за якими може стояти російська спецслужба. Не завжди треба щось підривати. Але я сподіваюся, що спецслужби країн Є С і НАТО, вони обізнані з планами Росії, і вони точно будуть протидіяти, причому жорстко, тому що є моменти, на які е, ніхто зважувати не буде, а ці моменти – це загроза безпосередньо громадянам цих країн. Я думаю, що один із елементів, чому е, була присутність посла е, Франції в при інаугурації, це якраз той момент, коли вони хотіли продемонструвати, що ми готові е, спілкуватися на, на рівні послів щодо безпеки, е, е, в тому числі в першу чергу по, по Олімпіаді. І такий самий меседж, напевно, був переданий через китайських так званих товаришів. Я думаю, що різні є шляхи протидіяти російським спецслужбам, як дипломатичні, так і е, протидія спецслужб. Але я думаю, що е, якщо е, буде проведена якісь, якась акція, і ця акція буде чітко е, ідентифікована як акція з, з, зі сторони Росії, це буде останнє, що Росія спромоглася зробити на, на, на території Європи. Тоді вже ніхто не буде казати, що Росія веде гібридну війну. Хоча, по великому рахунку, враховуючи вибухи в Чехії і в Болгарії, це вже давно не гібридна війна, а відкрита протидія західній цивілізації.
Пане Вікторе, зараз всі наші молитви в Харківській області. От я зацитую Юрія Бутусова щодо російської атаки на Харківську область десятого травня. Вночі російські війська силами до чотирьох-п'яти батальйонів піхоти перетнули лінію державного кордону, захопили чотири прикордонні селища: Стрілече, Красне, Пильне, Борисівка. Фактично, найбільше захоплений населений пункт Стрілече, це приблизно фактично до сорока кілометрів від Харкова. Подальший наступ противника призупинено завдяки розгортанню наших військ та нанесенню вогневого ураження по росіянах. Я зараз процитувала вчорашній пост Юрія Бутусова. Пане Вікторе, як ви оціните ситуацію на Харківщині? Тут важливий ваш, ваш коментар.
Ну, дивіться, ми цілий місяць, всі експерти, всі військові експерти, там якісь інші, всі пояснювали, що ми всі розуміємо бажання Росії. Бажання Росії дуже просте. Сил е, і засобів для того, щоб штурмувати великі міста, в них немає, вони райцентр не можуть взяти, невеличке містечко не можуть взяти. Але для дестабілізації ситуації на фронті, для відволікання значних сил і засобів, для того, щоб е, розширити фронт і таким чином розтягнути наші резерви, та вони це на це спроможні. Вони фактично зеркально діють так, як діяли е, ер де ка і е, Легіон е, е, Свободної Росії. Е, вони намагаються таким чином ніби е, сковати значні сили наших військ, але ми були готові, е, укріплення були підготовлені, е, ми е, не могли просто е, вздовж кордону е, будувати ті, ті, ті споруди, тому людей було вивезено, евакуйовано, всі були попереджені, і ворог е, наткнувся якраз на, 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 на ті е, простріляні місця, де наші готувалися до їхнього входження. Тому я думаю, що ця провокація не вдасться, і е, замість того, щоб сковати наші сили, вони навмисно е, <laughs> ще більше будуть втягнуті в цю авантюру на, на, на тих напрямках.
Так, дійсно, от фактично Центр протидії дезінформації ер ен бе о і очільник цього центру Андрій Коваленко наголошує, що головний удар буде в Донецькій області, Часів Яр, Покровськ та Курахове. І ситуація в Харківській області – це тактичний маневр для відтягування туди більшої кількості українських військ. Отак от вважають фактично при ер ен бе о, тому дійсно, пане Вікторе, ми маємо це розуміти. Пане Вікторе, дякуємо вам щиро за ваше включення. Віктор ЯГУН, військовий громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.